Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про Болгарію у міжвоєнний період. Як завжди, прошу підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. Це ж не важко, а для розвитку каналу дуже важливо. Давайте згадаємо, що Болгарія у Першій світовій війні була на боці Німеччини. Війна спричинила гостру економічну і політичну кризу. Загинуло близько трьохсот тисяч людей. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році болгарська армія відступала під ударами Антанти. У відступаючих частинах болгарської армії спалахнуло повстання проти власного уряду і командування. Переговори з повстанцями вели популярні лідери Болгарського землеробського народного союзу. Це був Олександр Стамболійський та Райко Даскалов. Однак це не дало результатів. Більше того, переговірники перейшли на бік повстанців, а саме Даскалов оголосив про повалення монархії і проголосив Болгарську республіку на чолі зі Стамболійським. Однак в цей момент влада підписала перемир'я з Антантою і з допомогою німецьких військ зуміла придушити повсталу армію та прихильників республіки. В цей період цар Болгарії Фердинанд, відчуваючи зменшення власного авторитету, зрікся престолу на користь свого сина Бориса третього. Він буде керувати з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по сорок третій роки. Соціальне становище було складним. Влада намагається врятувати ситуацію встановленням восьмигодинного робочого дня, а також запровадженням оплачуваних відпусток, іншими соціальними нововведеннями. В етнічному, мовному і релігійному плані Болгарія була однорідною державою. Селяни були наділені землею. Все це в комплексі гарантувало певну стабільність суспільства. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбулися перші післявоєнні вибори до парламенту, народних зборів. На них перемогла ліва партія Болгарського землеробського народного союзу Б З Н С. Однак в парламент потрапили і інші партії – комуністична, соціал-демократична, а також націоналісти. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році сформувався уряд на чолі з Олександром Стамболійським. Він буде керувати з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять третій роки. Уряд запроваджує загальну трудову повинність, населення залучається до загальнонаціональних будівельних об'єктів, будівництва доріг, залізниць, мостів. Також запроваджено закон про максимум землеволодіння для справедливого розподілу. Для селян зменшено податки, розвивається кооперативний рух в селі. Також запроваджено прогресивний податок для підприємств. Його суть полягає у збільшенні розміру податку при збільшенні доходів і навпаки.
Це викликало невдоволення промисловців і підприємців. За Нейським договором тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Болгарія зобов'язувалася скоротити армію, віддати деякі території, сплатити репарації. Через важкий тягар угоди в опозицію до уряду Стамболійського переходять офіцери болгарської армії. Вже наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років починається процес об'єднання опозиції. Виникають різні опозиційні союзи. У червні тисяча дев'ятсот двадцять третього року організація «Народна змова», а також Військова ліга здійснили переворот. Стамболійський був вбитий. Уряд очолює новий лідер Олександр Цанков. Він буде керувати з тисяча дев'ятсот двадцять третього по двадцять шостий роки. Це був уряд правих і центристів. Нова влада починає переслідувати ліві партії та комуністів. Однак уже у вересні тисяча дев'ятсот двадцять третього року болгарські комуністи та ліва частина партії Б З Н С влаштували збройне повстання. Влада придушила це повстання. Однак загинули десятки тисяч людей. Комуністична партія була оголошена незаконною. Комуністи перейшли до терористичної діяльності. Найбільш відомим їх терористичним актом був вибух у соборі Святої Неділі у Софії, коли загинуло близько двохсот тринадцяти осіб. Уряд Цанкова таким чином вистояв, зумів забезпечити певну стабільність. Було підвищено зарплату військовим і службовцям, введено соціальне страхування, однак зберігалися репресії. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році до влади прийшов уряд на чолі з Андрієм Ляпчевим. Він буде керувати з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тридцять перший роки. Новий уряд зменшив репресії. Це дозволило посилитися комуністам, які утворили Трудову партію. Цанков пішов в опозицію до уряду і став прихильником фашистських поглядів. В період з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тридцять четвертий роки панувала тяжка економічна криза, зростало безробіття, падав життєвий рівень. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році до влади приходять демократичні партії та Б З Н С. В період з тисяча дев'ятсот тридцять першого по тридцять четвертий роки уряд очолював Малинов, а також Мушанов. В цей час серед політичних угрупувань виникає Звено. Воно було в опозиції до влади і виступало за стрімку модернізацію країни. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Цанков, маючи профашистські погляди і очолюючи народний соціальний рух, а також організація «Звено» планували захопити владу. Першим зробила це організація «Звено». Після державного перевороту до влади прийшов Кімон Георгієв. Він буде керувати з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тридцять п'ятий роки. Через недосвідченість уряд потрапляє під вплив царя Бориса третього. Запроваджуються таким чином авторитарні методи управління.
Під тиском Бориса третього розпущено народні збори, заборонено діяльність партій, запроваджується державна монополія на виробництво деяких товарів. У зовнішній політиці уряд Георгієва намагається зблизити Болгарію з Англією та Францією. Георгієв також пробував обмежити владу Бориса третього. Однак це не вийшло. Борис третій натомість у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році таки усунув від влади Георгієва у відповідь і встановив особисту королівську диктатуру. В період з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по сорокові роки уряд очолював Георгій Кисеїванов, але реальна влада була в руках царя. Борис третій дозволив провести вибори до парламенту, опозиція в ньому складала меншість, а більшість депутатів підтримувала царя. Це дозволило ще більше посилити владу. В економіці в другій половині тридцятих років спостерігалося піднесення, розвивається сільське господарство, промисловість. У зовнішній політиці Борис третій пішов на зближення з Німеччиною. За її підтримки було зменшено тиск Нейського договору. Румунія повернула Болгарії Південну Добруджу. В майбутній Другій світовій війні Болгарія буде брати участь у конфлікті на стороні Німеччини. Дякую, що дивились моє відео. До зустрічі!